Підозрюваний у вбивстві Парубія цинічно прикривається сином-героєм, аби виправдати свій злочин.
Лемберг, він справжній герой. Це молодий хлопець, який все життя мріяв лише захищати батьківщину і за неї загинув.
Колишній журналіст, а нині народний депутат України Микола Княжицький особисто знайомий з мамою загиблого захисника і бачив її сина, коли той на початку повномасштабної війни разом із групою львів'ян приїхав до Києва у двісті шостий батальйон тероборони. За іронією долі, у цьому ж підрозділі служив і Андрій Парубій, який тоді разом з іншими депутатами також долучився до тероборони.
Ми разом їздили на блокпостах, разом були, брали участь в вишколах, тренуваннях. Я їх пам'ятаю, цих хлопців, і його пам'ятаю.
Микола Княжицький розповідає, Лемберг був великим патріотом України, як і його мати, яка переживала за єдиного сина, але підтримала його вибір боронити країну. Втім, ніколи, каже політик, він не чув про батька військовослужбовця. Тож переконаний, історія, що підозрюваний нібито був у розпачі через загибель сина, вигадка.
Можливо, він сам собі придумав, що якщо він вб'є якогось політика, Росія його за це похвалить. А в нього, принаймні, як пише зараз мама, були погляди протилежні від сина. Отже, якщо в сина були погляди проукраїнські, то в нього були проросійські. І ми не знаємо, чи він це придумав сам, бо трошки божевільний і неадекватний, що цілком можливо. Чи його на це намовили російські спецслужби. Я вірю скоріше в другий варіант, тому що такі проросійські люди дуже легкі для того, щоб їх завербувати.